Привіт! Виробники поєднали історію і візуал мавки і втілили це все в новеньку настільну гру. Тож перед вами чудовий подарунок шанувальникам цього мультфільму його героїв. Зараз поглянемо, що і до цього в цій грі. Спойлер відразу, вона крутезна. Подивимось, що ж йде в комплекті до нашої гри. Отже, гральне поле з великого щільного картону і навіть з рунами з іншого боку. Планшети гравців з різними персонажами 5 штук. Інструкції. Це жетони цілей та жетони персонажів. Картки рун і тримачі для персонажів. По задумці 5 персонажів: Лукаш, Шусть, Гук, Квусь та Мавка переміщаються між двома світами – магічним лісом і світом людей. Суть гри – перемогти в цьому шаленому забігові, переміщуючись між двома світами і відвідуючи різні місця. Ну а також досліджувати всі таємні стежини та переходи. Кожен гравець отримує завдання, локацію, на яку йому потрібно потрапити. Діставшись цілі, гравцю потрібно взяти жетон з наступною ціллю. Проаналізувати, вибрати вдалі шляхи, використовувати властивості локацій та руни. Той, хто першим добереться до третьої локації, той і перемагає. Пропоную пограти мавкою та квусем. Картки розміщуємо посередині, жетони цілей до лілиць, щоб ніхто не підглядав. Назва має бути внизу. Стартові жетони відкладаємо вбік. Сортуємо жетони цілей лупою донизу. І розставляємо потім по локаціям. Ставимо гральні планшети Квуся та Мавки і обираємо їм першу позицію. Першим у нас буде ходити Квусь, і ми оберемо йому стартову локацію. Це у нас буде будинок Лукаша. Розміщуємо у верхній частині планшета. Тепер обираємо стартову локацію для Мавки. Це шинок. Жетон пам'ятку розміщуємо на потрібній локації, щоб не забувати, куди нам потрібно рухатися. Мавка у нас рухається в шинок, а Квусь рухається в будинок Лукаша. Перетасовуємо картки. Крім основних чотирьох кольорів – фіолетовий, зелений, синій та червоний, є картка з золотою вербою, золота руна, яка дає право переміщуватися і заміняти будь-яку з цих карток. Але не спішіть її використовувати, бо деякі переходи можливі тільки завдяки золотій руні.
Першому гравцеві дістається дві картки, кожному наступному на одну більше. Звичайно, що у вас вони будуть повернені лицем до вас, а в нашій грі ми їх відкриваємо для того, щоб продемонструвати. Тепер дивимося, по якій стежці з цими рунами ми можемо рухатися. Квусь може переміститися по ось цій доріжці завдяки ось цим двом карткам. Ці дві картки ставимо у відбій. Мавка зі своїми картками може піти лише у зворотньому напрямку від своєї локації, тому вона може або не рухатися, або потрапити, наприклад, ось сюди. Давайте роздивимося на значки, які є на різних локаціях. Локація пропонує різні дії, але це лише як можливість, ви можете використати її або ні, і нічого не робити. Наприклад, у Квуся вказана можливість обміну картками з іншими гравцями, але так як в нього немає ніяких карток, він не може ні з ким мінятися. Також варто звернути увагу на стрілочки на кожній стежці, тому що деякі стежки бувають односторонніми. Наприклад, цією доріжкою ви можете лише вийти з шинку, а не потрапити в нього. Білий колір на значках рун означає, що ви можете підставити сюди будь-яку руну і завдяки ній пройти до наступної локації. Річкою також можна переміщатися. Як ви бачите, кількість рун тут більша, і ті локації, в які можна переміститися річкою, помічені ось таким бірюзовим кольором. До речі, на одній локації може перебувати скільки завгодно персонажів. Наступний хід Квуся, і він бере собі на початку ходу дві картки. Підглядаємо за ним. Хід мавки. Тепер мавка може переміститися на ось цю локацію. Так як мавка знаходиться на локації, яка дозволяє обмін з іншими гравцями, вона може обмінятися з Квусем картками. Щодо обміну, жорстких правил немає. Можна обміняти одну картку на дві картки або хто скільки дасть карток на обмін. Кількість обміну за один хід також не регулюється. Є лише два правила. Починати обмін може гравець, який стоїть на відповідній локації зі значком, і робити це він може лише в свій хід. Знову хід Квуся, беремо дві картки. О, нам попалася золота руна. Тепер Квусь може переміститися на ось цю локацію. Коли мавка добереться до цієї локації шинок, гравець підіймає ромб, щоб подивитися, яка наступна його локація. Це ліс. Тепер жетон переміщається до лісу, щоб мавка пам'ятала, куди їй потрібно рухатися. І мавка обирає собі шлях до локації. Коли Квусь добереться до потрібної йому локації, пройшовши декілька стежок і вибравши потрібний напрямок, значить, ми теж знімаємо верхній жетончик. І виявляється, що він прямує до водоспаду. Дійшовши до водоспаду, Квусь отримує можливість дізнатися останню свою локацію. Це будуть вказівні камені.
Тепер його дорога лежить або через магічний ліс, або через ліс людей, але його основна задача – якнайшвидше добратися до потрібного йому місця. На цьому він виграє, якщо опередить мавку. Якщо у гравця на руках більше 10 карт, в свій хід він повинен визначити, які карти він скидає, щоб залишилося 10 або менше рун. Гра виконана дуже якісно, з щільного картону, тож слугуватиме для ваших ігор з друзями та сім'єю дуже довго. Обирайте українське, підтримуйте українське та даруйте те, що викликатиме щирі емоції та посмішки. Посилання на іграшку внизу під відео або завітайте в магазини і переконайтеся, наскільки вона чудова на власні очі. Тепер приємна новина. Така гра буде чудовим подаруночком одному з наших підписників. Перевірте підписку на канал та залишайте коментар під відео, яким персонажем ви би залюбки пограли, які ваші улюблені настільні ігри, діліться своїми коментарями та беріть участь у розіграші. Розіграш відбудеться через 2 тижні після публікації відео. Детальнішу дату дивіться в описі. Проводьте час з найріднішими, обирайте подарунки в Antoshka та не пропускайте свіженькі новинки тут. Бувайте!